Анастасія Чугунова щодня займається плетінням сіток. У 2014-му через війну жінка покинула рідний Донецьк і переїхала до Дніпра. У 2022-му приєдналася до вузлика допомоги та стала його координаторкою.
Ми допомагаємо конкретним бригадам. У нас є вже хто постійно замовляє, ну і хто дзвонить, то замовляє. Багато хто для своїх синів, братів, онуків, племінників, так, чоловіків.
А для пані Наталії волонтерський центр став другим домом, а сам процес плетіння – медитативним хобі. І попри щільний робочий графік, жінка завжди знаходить час для допомоги.
Велике класне ком'юніті людей, які дійсно хочуть допомагати, які щось роблять. А це так інколи в нас важкувато, тобто, тому що ну, інколи байдужість людей дуже розчаровує, і ти інколи втрачаєш мотивацію. Звісно, у кожного, я думаю, що майже у кожного є якісь родичі, близькі, які знаходяться на фронті. І звісно, що і в мене є, і я і для них теж якби в'язала.
Допомогу відправляють на найгарячіші напрямки фронту, а взамін отримують прапори з підписами військових. Для волонтерів це найкраща подяка.
Це, по-перше, всього прапори, які нам передають хлопці, вони або самі привозять, або приїжджають і підписують їх. Як ви можете бачити, всі наші бригади, яким ми допомагаємо, і не тільки. А ось тут у нас можна подивитися шеврони і грамоти, які вже передають нам хлопці, бо це, ну, шеврони – це така річ, які вони і мені бувають, і бригадні. Тому, ну, це вони, можна сказати, відривають від серця. І вони вдячні нам, а ми вдячні, безумовно, їм.
Долучитись до волонтерства може кожен. Найпростіший з методів – задонатити на будь-який збір, який закриває потреби ЗСУ. Реквізити центру «Вузлик допомоги» на екрані. Аліса Антонюк, Павло Черненко, Дніпро ТВ.